Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це відео буде знято, точніше, звук буде знято на два мікрофона, один з яких fifine K688 в чорному кольорі. Це динамічна кардіоїдна модель, яка в принципі є кульмінацією всього, що я б хотів бачити від Fifine. І я багато інших Fifine бачив, повірте, від K658 до am8. І тут ситуація дуже схожа з останнім. Ціна відносно солідна. K688 на офіційному сайті коштує плюс-мінус $100, тобто від 4300 до 3700 гривень, в залежності від знижки. За ці гроші в комплекті ми отримуємо сам мікрофон, плюс інструкцію по експлуатації, плюс вбудоване кріплення павук, плюс кабель Type-C в Type-A, а також триногу і адаптер з 5/8 дюйма на 3/8 дюйма. Цей адаптер не потрібен для встановлення мікрофона на триногу, але буде корисний для встановлення, наприклад, на пантограф. Якість виконання у fifine K688 претензій не викликає. Все зібрано добротно, надійно, не люфтить і не скрипить. До збірки у мене, втім, є претензії, але я їх залишу наостанок, добре? Вітрозахист знімається, і під перфорованим захистом бачимо, власне, сам мікрофон. Знімати захист для експлуатації не треба, я просто показав, як все це добро виглядає і все, просто заради цікавості. Поп-фільтра в комплекті немає, але у Fifine є досить прикольні універсальні, як от U1. <laughs> Проблема у тому, що K688 направлений вгору, а не вперед. І U1 під нього не підходить. Знизу мікрофона майже все цікаве і знаходиться. Колеса гучності в кількості двох одиниць, а також вхід для моніторингу через навушники, вхід Type-C і повнорозмірний XLR. Так, fifine K688 підтримує і роботу по USB, і по XLR. Власне, звук я зараз пишу на ноутбук Asus ROG Scar 15 G553QS по USB. На торці знизу є сенсорна кнопка перемикання, власне, роботи мікрофона. Такі я дуже не люблю, бо якщо така кнопка не тактильна, відчути, що ви увімкнули або вимкнули звук, проблемно. Не допоможе навіть те, що вона з підсвіткою, бо її не видно. І особливо сумно, що область роботи у неї мізерна. Тобто вона не те, щоб дуже надійна. Але головною проблемою цього мікрофона є той факт, що, от просто вдумайтесь, кріплення павук тут вбудоване. Ви не можете зменшити або збільшити висоту посадки в ньому, бо воно закріплене намертво, воно прикручене. Я не пам'ятаю, коли я останній раз бачив чи взагалі бачив таке не лише у Fifine, а взагалі у інших виробників. Щоб зняти це кріплення, треба гумки всередині зі скоб стягувати, інакше ніяк. Ну а підсумки наступні. Якщо вас влаштовує якість звуку fifine K688, вас може влаштувати і сам fifine K688. Об'єктивно, у нього є велика кількість фішок, він надійний, універсальний і навіть дуже універсальний. Підійде і стрімерам, і І всім на світі. Ціна не мінімальна, але очевидно, що і продукт не бюджетний. Тому так, рекомендую. На цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, чи хочете ви бачити більше таких ось швидкооглядів, бо тем насправді багато, часу мало, і не завжди я навіть можу розписувати, уточнювати. Іноді просто можна розповісти про основне і головне, навіть трошки більше, ніж зазвичай. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео для порівняння мікрофон Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!